Протест пасічників. Бджолярі з усієї України з'їхалися в Кіровоград. Прибули, щоб пожалітися прокуратуру на незаконні дії скупника меду. Виробник проду... Виробники продукції продали мед підприємцеві, але грошей так і не отримали. Кажуть, комерсант обіцяв заплатити, як тільки товар пройде експертизу якості. Люди приїхали в Кіровоград, бо саме тут знаходиться офіс бізнесмена, що скуповував мед. За словами ошуканих, по усій країні перекупник обдурив дві сотні бджолярів на суму близько трьох мільйонів гривень. В обласну прокуратуру виробники меду написали звернення. Кажуть, раніше писали заяву в міліцію, однак безрезультатно.
Потому мы сюда и приехали, чтобы подать коллективное заявление, чтобы что-то начали делать, потому что здесь даже никто об этом ничего не знал. То есть прошло уже почти неделя.
Зараз ми організовуємо проведення органами внутрішніх справ додаткових слідчих дій і вважаємо, що сьогодні, сьогодні е, буде оголошена підозра і оголошений в розшук той громадянин, який е, заволодів коштами та медом е, заявників.